Планетарна креативна епоха, про яку писав Елвін Тофлер, і про цей час ще аналізував, як змінюється людство Девід Белл, американський соціолог, і так само названий мною Елвін Тофлер, і вже пізніше креативний клас був описаний Річардом Флорідою, і весь колосальний потенціал України, саме креативний творчий, він був давно описаний Григорієм Савичем Сковородою, Памфилом Юркевичем, пізніше Чижевським і Вернадським, і, власне кажучи, це є вже досить таким звичним і загальним місцем, що Україна є кордоцентрична нація, і це правда, але треба стати собою, щоб стати лідером у світі. І наше завдання, безумовно, очиститися, і для того, щоб розкрити свою власну сутність, свій потенціал, який є необхідним людству. Не те, що ми хочемо, щоб нас взяли, а ми хочемо стати собою, щоб а, нас цінували за те, що ми можемо дати світові те, що ніхто інший не може дати світові. І, власне кажучи, це і є а, український еквівалент а, того часу, про який писав Річард Флоріда, американський соціолог і а, с, е, е, журналіст і соціолог, так, і він якраз е, показав, що це вже зараз діється, і ми знаємо, що воно діється, тому що е, креативна епоха – це поєднання всього того, що не можуть робити машини, а тільки люди. Немає значення, чи ви програмуєте машини, чи ви робите нові алгоритми програми, чи ви пишете нові літературні твори, чи ви придумаєте нові методики для інших людей, чи ви є композитор, чи ви є політик. Головне – додавання нової якості. Власне кажучи, креативна епоха – це і є та сама цивілізація серця, де потенціал України як нації кордоцентричної реалізується на всі сто відсотків. Але наш гріх в тому, що ми дозволили собі бути не собою. І це наш головний гріх. Якщо ми повернемося до своєї власної сутності, станемо собою, світ буде нам дякувати, що ми можемо допомогти світові стати кращим. Цивілізація серця – це дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі п'ятдесятий рік, час <clears throat> швидкого розвитку людства, і Україна або стане лідером цього процесу, або не витримає і втратить свій шлях назавжди. Щоб цього не сталося, ми віримо, ми додаємо енергії, і наступний твір, який я хочу вам зіграти, це «Шалені коломийки». Він базується, звичайно, на гуцульській традиції.
Але сьогодні я хочу, щоб ви привітали чудового контрабасиста, сина мого товариша і мого товариша вже. Він українець, який приїхав з Варшави. Вітайте, Роман Хранюк. Отже, сьогодні прем'єра твору, який називається «Серце Бога», в складі скрипка, хор «Дударик» і контрабас Роман Хранюк.